Шалом, це Славко. Оце от одна з найбільших колекцій таємних документів американських спецслужб, розсекречена за законом за відкриття інформації за воєнні злочини нацистів. По цьому закону проходимо і ми, українські патріоти. Це дуже великий масив інформації. Він був, початок його розкриття був тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому. Пам'ятаєте, коли була безліч процесів, йшла за матеріальне відшкодування жертвам Холокосту, то до багатьох документів не могли дотягнутися, вони були секретні, і адвокати вимагали, і Конгрес почав цю роботу. І от десь до дві тисячі третього - дві тисячі восьмого року ці документи були розгор... відкриті, зняти гриф секретності. Але перш ніж це все зробити, їм довелося зробити дайджести, розкрити, власне, ситуацію. Оце один з таких дайджестів за контакти з українськими націоналістичними колами. Він був написаний десь дев'яносто восьмого року і мав гриф заборона доступу до не, для неамериканських громадян навіть з доступом до державних таємниць. Навіть якщо ви співпрацювали з американськими органами, мали доступ, то тоді це Д С П вам би все одно на руки не видали. дві тисячі третього - дві тисячі восьмого року воно все було розголошено, і ви це можете читати. І це один ще такий дайджест, дев'яносто восьмого року він був написаний, дві тисячі сьомого року він був знятий з нього гриф, але це секретний. Той був Д С В, власне, а це вже з поясненнями, з коментарями. От, власне, на цих двох документів і полягає наша історія. Коли агент, справжній агент, це той, за котрого ви навряд чи можете дізнатися з інтернету. От хто був головою розвідувальної станції Secret Intelligence Service в Москві між сорок третім та п'ятдесят першим роками? Шиш ви на це дізнаєтеся з інтернету, хоча це був Джордж Беррі, між іншим. Колись я вам за цього видатного британського розвідника, що працював в центрі Москви, я вам оповім. А зараз ми поговоримо про те, як важко добувати інформацію. От ви зрозумієте, що американцям дуже повільно доходила інформація про те, що Радянський Союз населений не самими росіянами. От десь сорок четвертого року десь були перші операції, ви знаєте, це був такий Виноградов, білий мігрант, коли вони добралися. Власне, це почалося ще коли восточні війська Німеччини почали брати в полон на західному валу. Вже тоді стало мутно, що якісь білоруські кавалерісти, якісь азербайджанські батальйони, що з усім цим робити, значить? Їх Потім всіх видали, як ви знаєте, але почали засилати цих агентів до Парижу, до Німеччини і почали дізнаватися за те, що десь на початок сорок п'ятого року завдяки от Кедія, був такий грузинський емігрант, співпрацював з німецькими спецслужбами, потім з американськими, дізналися, що в Радянському Союзі живе дев'яносто мільйонів неросіян. І вони теж мають певний потенціал, бо до того все було узурповано російськими білими організаціями, а себто радянськими спецслужбами всі контакти. Як ці контакти відбувалися? Ну, вам поясню, що оперативники американські всі як один були євреї. Бо ніхто інший з Східної Європи, якщо і перебрався до Америки, але більш високої посади, інтелектуальної освіти, десь в департаменті не мав, не, не було з ким, не було українців на високих посадах, щоб з ними співпрацювати. Були натурально польські євреї. От був такий Болеслав Хольцман, він був офіцером О С С, потім У С С, і він, власне, був одним з резидентів, котрі вели перші розвідувальні контакти з українськими націоналістами. Робив він це не сам, ясно, що от коли сорок четвертого року війшли в Рим, ви знаєте, Рим — відкритий город, ви дивилися. Власне, щоб зрозуміти все це, вам треба подивитися кілька фільмів. Там був такий Золт Араді, прес-аташе угорського посольства, теж натурально єврей, вихрест, одружений на німкені, мав трьох дітей, тисяча дев'ятсот восьмого року народження. І саме цей Золт Араді, він робив контакти з Іваном Гриньохом. От єдина достовірна така для простих людей біографія Івана Гриняха, натурально польська, де прямо сказано, що він з делегацією У Г В Р, в тому числі Микола і Лебідь, який нас буде цікавити, Мирослав Прокоп, за котрого ми не будемо згадувати, що він добрався через, власне, Хорватію до Риму. І там, власне, відбулися перші розвідувальні контакти. До чого вони зводилися? Оце от ви, що ви бачили, оце Білл Хольцман, Болеслав Хольцман, ось цей офіцер, і ось наш любий Золт Араді. Він працював в католицьких колах, він зустрівся з Іваном Гриньохом, а Іван Гриньох був з них самий розумний. Він був членом У Г В Р, як і Микола Лебідь, і мав права репрезентувати у У Г В Р цю інституцію український народ. І вони, власне, створили ще Юрій Лопатинський, польський офіцер, я за нього мало знаю, так званий реферат тридцять три, власне. І на сорок шостий рік, на осінь сорок, на весну осінь сорок шостого року є, починаються перші контакти. І провадив їх Відні Золт Араді, значить, але з ним що було погано, він говорив, значить, угорською і німецькою, потім же ж треба було перекладати на англійську, він вважав, що він розуміє цю англійську мову, він писав англійською, прочитати цього ніхто не міг, і дружина капітана Хатчинсона, Мері Хатчинсон, все це дружина Генрі Хатчинсона переписувала на нормальну американську англійську, щоб американські Оперативники могли ознайомитися з тою наводкою, з тою інформацією, вони ж абсолютно нічого не знали. Треба сказати, що вони навіть прізвище Гриньох не могли вимовити, вони казали Гриньок, значить Гриньоч. Він підтримав сам Гриньох контакти з американськими спецслужбами до сімдесятого року, потім ці контакти перервалися, але треба говорити за звіти Араді, вони більше цікавить. Вони контактували з, Ле... з Миколою Лебідєм, з Гриньохом, з Лопатинським, з У Г В Р, значить, з Ярославом Стецькою, з головою А Б Н, і з Мироном Матвієйкою, головою С Б ОУН, про що ми будемо говорити. І звіт, значить, Араді, він нагадує мені звіти Курціо Малапарте. Якщо ви не читали Курціо Малапарте за хорватів, за усташів, то ви не зрозумієте. Це був культурний шок, як ви розумієте, людина, яка досліджувала ватиканських католиків, ватиканське духовенство, стикнулася з справжніми українськими націоналістами. Каже, що це люди дуже розумні, непідкупні, рішучі, але, на жаль, мають психологію жертв. Слухайте, коли вас сорок п'ятого року хочуть видати радянській військовій адміністрації, ви теж матимете психологію. Зараз кажу, зараз вас пообіцяють видати Росія, подивлюся, яку психологію жертв ви матимете. І завіть завжди готові покінчити з собою, щоб просунути українську справу, або, або не зрадити її, і так само готові вбити. Погодьтесь, це шикарніша характеристика, яку тільки можна дати. І каже, що при правильному підході до них, при правильному керівництві, вони підуть на все, з ними про все можна домовляти, все можна порішати. Він правильно поняв, але, на, на жаль, на той час полковник Уільям Квін, шеф У С С, він зразу ж зрозумів, про що йдеться. Каже, що, по-перше, У Г В Р, вони стверджує, що вони демократична організація і що вони все можуть в Україні. Перше, каже, це очевидна брехня, ніякі вони не демократи, а друге, що треба довести. І почалися три операції одночасно, ви знаєте, сорок шостого року. Ось ці операції, значить, одна операція була Беладонна, це засилати молодих українців, про з Відня її пропив Гриньох, пропонував і Араді з Відня цю операцію, вони тоді якраз перекочували в Відень, не у Мюнхен, в Мюнхені був оцей Хольцман, значить, завідував, зараз я вам поясню цю ситуацію, каже, засилати українців і знімати інформацію за воєнну ситуацію. Лінкс операція в Мюнхені, її проводив Хольцман, і він був на викриття радянської агентури в окупаційних зонах, як радянські, так і західні окупаційних зонах. І Мірон Матвієйко з ними співпрацював. І окрема тема – це проєкт Трайдент був, значить. Це операції з двойним агентом, з резидентом радянським і українським резидентом в Мюнхені під псевдо Славко. Я, на жаль, не дуже присматривався, не знаю, Хто під ним знаходиться, в принципі, можна за кілька днів знайти, але, відверто сказати, я не цікавився. Славко був резидентом М Г Б в Мюнхені. І, власне, в чому зразу почалися тьорки з Мироном Матвієйко. Мирон Матвієйко, ви знаєте, голова С Б, його що чим підозрювали в контакти з радянськими спецслужбами, але наскільки були ці пізні контакти і наскільки вони були активні, ясно, що до п'ятдесят четвертого года він не розколовся. Повністю він, ну, всі співпрацюють з обидвома сторонами. Ти хочеш вижити, хочеш працювати, ти мусиш співпрацювати з обидвома сторонами. Це логіка розвідки. І він десь не перековувався до п'ятдесят четвертого года. Ви знаєте, він же спробував втекти з конспіративної квартири, де його тримали. У нього був там сейф, доступ, дали йому слюсарні інструменти МГБісти, а він робив самодільний пістолет з цими інструментами. Потім втік, вкрав Вальтер з двома обоймами, пішов по Львову по всех конспиративных квартирах, а там уже евреи, вернувшиеся из из эвакуации, живут, никаких конспиративных квартир нет. Он плюнул и сдался, и с этого момента начал сотрудничать. Ясно, что пропетлял, учился на теплотехника, как Остап Бендер заочно в институт, они все заочно в институтах повыучивались, надо же было как-то пенсию заслужить, стажа же не хватало. А в шестидесятые годы ему за участие в освободительной борьбе украинского народа была дарована пенсия, и он в селе спокойно дожив до вісімдесят четвертого года. Ну, як всі справ, між іншим, є підстава вважати, що і Шухевич пропетляв, але ми про це не будемо говорити, поки не буде доказів. Так Мирон Матвієнко зразу відмовився бути агентом, зразу відмовився брати гроші, пайки. Каже, що я буду сотрудничать, я ж представляю українську державу, українську спецслужбу, якого хера я буду у вас обязательства о сотрудничестве подписывать? Що ви мені, ну тушняк ви мені, так я, говорить, на фальшивых деньгах більше зарабатываю. А він проторгував фальшивими грошима і мав трохи більше, ніж йому обіцяли, значить, ці продуктові картки. От людина, яка вміє заробити, вона гребує розвідкою. Розвідкою не гребують, як правило, ті, хто не можуть самі заробити, котрих держава має опікуватися і підтримувати такі, як вам сказати, трогательні, ранимые личности. То ось, значить, а він потім ще порішив лейтенанта, зараз я спробую знайти. Слухайте, ліквідація лейтенанта Андрія Печори. Це його остаточно вже просто американцям терпець урвався, і вони п'ятдесятого року, каже, що він ненадежен, он не повністю предан Америці, прервали з ним контакти, його підібрали, як і Бандеру, британці, і потім закинули в Радянський Союз. Це вже ви можете в українських джерелах дізнатися. Власно, що проблема була в тому, що треба було постійно знаходити людей, котрі готові співпрацювати.
З американцями, розумієте, не ставити політичні вимоги, я це поясню вже на прикладі Матвієйко пояснив. Вони тоді з Австрії виписали якогось фраєра на, на псевдо Хаанан, слухайте, як його був, Микола Корзун. Той зразу за пайок погодився, зразу його перетягли з Австрії, де він голодав, в Мюнхен, дали квартиру, дали документи, щоб совєтам не видали. Він був посланий на заміну його в С Б чомусь. Там якісь емігрантські тьорки, котрих я, ну я вже дуже багато років цим не цікавлюся. І чомусь його прислали на зміну Матвієйко. Матвійко я натурально ж образився, пішов потім порішав вопросы з советом, ну так з людьми не поступають. В принципі, оцей Корзун уже брав пайки, брав все, він уже американцям служив, як і положено, як настоящий, власне, ну не будемо казати хто. А Матвієйко не видавав Славка, тому що це був його контакт, інформацію. Розумієте, ви одного видаш, потім де ти второго знайдеш, що ти потім понесеш докладувати. І ясно, що він працював натуральний розвідник, не видавав свої джерела, і американці дуже негативно ставилися до того, що от У Г В Р не видає свої інформативні джерела, не дозволяє їх перевіряти, не видає свою агентуру. І це було, в принципі, причиною перервання контакту, однією з причин. За другу ми поговоримо. Друга – це особистість Бандери. Як ви розумієте, Бандера сорок шостого року, генерал-полковник Курочкін, заступник голови радянської воєнної адміністрації окупаційної, вимагав, почав вимагати видачі Бандери за преступлення перед русским народом. А вимагав він його видати як радянського громадянина, бо натурально, хто ж звільнив з Бандер, Бандеру з польської в'язниці у Бресті, як не Іван Сіров, голова української служби, е, голови української госбезопасності. І американці поставилися до того достатньо серйозно, чого б їм не видати Бандеру. І на п'ятнадцяте січня сорок сьомого року пішла ці контакти через Хольцмана, через Араді, каже, всем надо прятаться, всем нужны документы прикрытия, мы не сможем с вами легально сотрудничать, мы не можем вас защитить. Бандера каже, слушай, нахера вы мне нужны, если вы политической поддержки Украине не оказываете, політично У Г В Р і мене як головопровідника О У Н не визнаєте, то наші такі агентурні контакти? Що ми вам потрібні тільки для проникнення в Радянський Союз? Ну, извините, каже, що ми і німцям були потрібні. Розумієте, Бандера насправді був патріотом. Він людина невеликого розуму, значно більшої волі, значно більшої ідеї, ніж розума. Але він не продажний був, принципово непродажна людина, що робило абсолютно неможливим його використання в справах розвідки. Це не Микола Лебідь. Микола Лебідь, зрештою, взяв вісім тисяч на рік. Ну, правда, п'ятдесятий год, жить чего-то надо. Чому вони взяли, я поясню. Вимогою У Г В Р і О У Н, поки вони не розсварилися у вересні сорок восьмого року, про це ми зараз нагадаємо, було, щоб допустили до української молоді, до українських емігрантських організацій, щоб У Г В Р та О У Н Бандери мали доступ прямий, мали монополію на вспашку этого поля. Розумієте, що вони хотіли окучувати українську еміграцію, як перед війною, і українську молодь. А визнати політично, розумієте, зразу ж Американські фахівці, американське командування У С С зрозуміло, що без політичного визнання українського національного руху і без його політичної підтримки американською державою цей рух буде знищений дуже швидко, він буде задушений радянськими органами, радянською владою. Так прямо сказано. Або ми їх політично підтримуємо, це те, в що вірив Шухевич тут от в краю, або, каже, ми від них отрікаємося, тому що ми ж їх не можемо політично підтримати, а совєти їх придушать, пенетрують своєю агентурою всі ці емігрантські кола, і ми, зрештою, це буде двогоста зброя проти нас і проти совітів. І зрештою, вони, совєти, чомусь не наполягли на видачі Бандери. Американці сказали, тоді всіх треба видавати, тоді треба Лебедя видавати, треба видавати Гриняха, треба всю цю компанію, треба Стецька видавати, треба всіх видавати. Але, зрештою, їх всіх не видали, і на сорок сьомий рік з цієї от причини контакти перервалися, того, що американці відмовили в політичній підтримці. Був ще такий Гаррі Разіцький, він виконував обов'язки голови відділу секретних проєктів по Радянському Союзу, як ви розумієте, теж єврей, теж натуралізований американський єврей, йому теж українці були кістка в горлі, він казав, що ми можемо їх використовувати тільки для проникнення. А яке може бути проникнення, коли українці просто відмовлялися співпрацювати на той момент? І вже коли восени сорок восьмого року посвалився Бандера, ви знаєте, з Лебедем та Гриньохом, Лебідь та Гриньох лишилися. Це чому до того, чому п'ятдесятих років скиди, ви бачите, що одних британці скидають секретні служби, других скидають американці. Різне спорядження, різні цілі, зрештою трошки різна доля. Тому що Бандеру і потім, господи, слухайте, як його, Матвієйка підібрали британці. На п'ятдесятий рік вони, Бандера і Матвієйко, почали працювати з британцями, я про це якось розкажу окремо. А американці схватилися, коли вже оця знаменита телеграма із Москви, із посольства прийшла, наскільки там на вісім тисяч слов, що совєти по-, починають і продовжують підривну діяльність проти Заходу. Вони захотіли відновити свої контакти з українськими спецслужбами, з, з українською державою підпільною. Почалися оці скиди п'ятдесятих років парашутистів, але все це було запізно. Все це було ж свинячий голос. Розумієте, час для співпраці був втрачений, тому що на той час вони співпрацювали хіба що з М Г Б. Американці, тому що, ну, кроме М Г Б, никому это подполье не, не было нужно, власне, крім М Г Б. Єдине, що, може, Кук ще ховався. Ну, про це ми раніше поговоримо. Така от ситуація, бачимо, що от патріотизм українців, їхня чесність, вони перешкодили контакту, тому що завжди не співпрацюйте зі спецслужбою, бо думаєте, що ви підтримують вашу визвольну справу, ніхіра. Їм потрібне ваше обязательство о сотрудничестве, виконання ваших завдань. А потім вас ще і здадуть. Бай.